Наскільки часто в твоєму досвіді борд був залучений до розробки стратегії?
З мого досвіду, борд був завжди залучений до розробки стратегії. Керівництво компанії, воно залучено в операційну діяльність, і воно трохи звужує їх, так сказати, кут зору на що відбувається. В компанії у членів ради такої залежності нема, тому що вони не задіяні на операційному рівні. Дає найбільш ефективний результат, коли рада разом з керівництвом працює над розробкою стратегічних ініціатив.
Чи є приклади, коли розробка такої стратегії вона суттєво вплинула на розвиток бізнесу?
Це було в однієї з компаній, коли на етапі розробки стратегії ми сказали, що окей, наш шлях розвитку – це вихід за межі України. Ми тоді, як рада, зібралися і прийняли рішення, що для компанії, яка виходить за межі України, потрібні інші компетенції для членів ради. Ми закрили нашу каденцію, да, з цією компанією. Це було дуже етичне, дуже правильне рішення.